Prognoz pogodi на три дні з п'ятого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ваш метеопровідник у прямому ефірі. Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні, п'яте серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, ми в Україні готові поділитися точним погоди-оглядом. Очікуйте теплий серпень із сонцем і легкими дощами. Погода танцює в ритмі літа. Почнемо з півночі України. А ви поки поставте лайк, натисніть на дзвіночок та підпишіться, якщо ще цього не зробили. На півночі вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. У середу ясне небо, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду, у четвер дощ із грозою. Продовжимо з півдня України. Південь обіцяє спеку. Вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс тридцять, плюс тридцять чотири. У середу сонце гріє, як наш метеоталісман, вітер північно-західний шість метрів на секунду, дощів не передбачається. Наступний захід України. На заході вночі плюс чотирнадцять, плюс дев'ятнадцять, вдень плюс двадцять, плюс двадцять п'ять. У середу небо хмарне, вітер північно-західний сім метрів на секунду, дощ із грозою. Далі схід України, схід радує теплом, вночі плюс вісімнадцять, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять вісім, плюс тридцять три. У четвер сонце сяє, вітер північно-західний вісім метрів на секунду, дощ із грозою. І на завершення центр України з Києвом. Київ, ніч плюс п'ятнадцять, плюс дев'ятнадцять, день плюс двадцять чотири, плюс двадцять дев'ять. Ясно, вітер північно-західний п'ять метрів на секунду, у четвер дощ із грозою. Київ шепоче теплим вітром, а дощ м'яко пестить вулиці, запрошуючи до затишних прогулянок. Ці перші дні обіцяють різноманітність. В періоді з п'ятого по сьоме серпня сонце гріє для пікніків, беріть плед і насолоджуйтесь природою. У середу дощі на заході додадуть романтики. Прогулянка з парасолькою стане вашим маленьким святом. У четвер ясне небо на сході кличе на прогулянки вздовж річок, де пейзажі вражають. На півдні спека ідеальна для відпочинку на пляжі, слухаючи шум хвиль. Загальні тенденції легенько пройдемося по куточках України. Ці три дні принесуть тепло з легким дощиком, обіймаючи землю ласкою. Серпень дарує літню радість. Плануйте подорожі в сонячні ранки для пікніків, а дощові вечори для спокійних прогулянок. Одягайте легкі сорочки, що пливуть на вітрі, зручне взуття і тримайте парасольку. Ваш найкращий партнер у танці з погодою. Гарного дня та мирного неба!